Згадай, хто ти є. Тиша знає більше, ніж будь-які слова. Вона пам'ятає все, що ти колись не зміг висловити. І зараз вона нарешті дозволяє тобі просто бути. Може, саме ця мить – це подарунок? Ти не задумувався, ти не задумувалась про це. Момент, коли час вирішив зупинитися, щоб ти зміг відчути себе по-справжньому. Просто дихай, відчуй, як повітря входить в тебе. Легко, тихо і спокійно, як із кожним видихом розчиняється втома, напруга, очікування. Ти не думки, ти не вчора, не завтра. Ти ця мить, яка пульсує у грудях, як спокійне світло. Світ дихає разом з тобою. Вітер торкається шкіри, повітря обіймає тебе, і навіть простір слухає тебе. Ти не мусиш нічого робити. Не треба боротися, не треба поспішати. Просто дозволь собі бути. Ти у безпеці, ти вдома, ти в потоці. Кожен подих – це магія, кожна мить – це світло, кожен погляд усередину – це крок до себе. І коли ти просто тут, у тиші, між вдихом і видихом, Всесвіт дихає тобою. І все стає на свої місця. Ось так, дуже добре. Просто дихай, просто відчувай, як повітря торкається твоєї шкіри, Так ніжно, неквапливо, як напруга розчиняється у тиші. Відчуваєш це? Кожен вдих — це запрошення повернутись в себе. І кожен видих — це дозвіл відпустити все, що вже не твоє. Все, що ти шукав чи шукала, вже є всередині тебе і дивиться на тебе. Навіть ніч сьогодні слухає тебе. Десь поміж подихами ховається диво. Всесвіт зараз тримає тебе за руку, і коли ти спокійний чи спокійна, зорі помічають це. Відпусти час. Є тільки зараз. Ти вдома у собі. Твоя тиша найглибша молитва. Навіть тиша має серцебиття, і воно в унісон з твоїм. Світ м'яко обіймає тебе, навіть коли ти цього не помічаєш. Просто довірся цьому ритму. Просто будь. Просто будь. Ти є, ти тут. Відпускай все непотрібне. Відчуваєш простір навколо тебе теж дихає. Слухай, як світ завмирає. Тільки для того, щоб ти зміг його відчути. Тиша знає більше, ніж будь-які слова. Ось так дуже добре. Все стає на свої місця. Ти не думки, ти ця мить. Стань цією миттю.